Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, гарно настрою щиро бажати. Діти, подивіться, до нас в гості завітав Петрик, але він чимось засмучений. Давайте в нього запитаємо. Петрик, що сталося? Я хотів піти погуляти з друзями на вулицю і не можу знайти свою шапку. А на дворі дуже холодно, мені доведеться залишитись вдома. Не сумуй, Петрик, ми зліпимо тобі нову теплу яскраву шапку, і ти зможеш піти погуляти зі своїми друзями. Що ж, малята, давайте допоможемо Петрику і зробимо йому шапочку. Для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, дошка для ліплення, стека. Заздалегідь я приготувала, погляньте, ось такий малюночок. Беремо також білий пластилін, шматочок відриваємо, його розминаємо і відчеплюємо малесенький шматочок, робимо малесеньку кулечку, відкладаємо наш другий пластилін, робимо ось таку ковбаску. Також відставляємо, беремо картинку хлопчика і йому домальовуємо ось таку шапочку. З помпончиком. Беремо наш білий пластилін, робимо ось так, прикладаємо і пальчиком робимо контур нашої шапочки. Беремо синій пластилін, також робимо контур нашої шапочки.
Подивіться, як гарно у нас виходить. І беремо малесеньку білу кулечку і робимо ось такий помпончик. Стекою робимо ось так. Він у нас виходить такий пухнастий. Дітки, подивіться, у нас з вами вийшла шапочка, а також ми беремо білий та синій пластилін, відриваємо шматочки, його змішуємо і робимо маленькі ось такі ковбаски. І ось так робимо з вами сніжиночки. Також беремо білий пластилін і ось так робимо сніг. Шматочки відриваємо. І також робимо маленькі кульки і прикладаємо ось такими вухами. Йде у нас сніжок. Дітки, подивіться, яка у нас робота гарна з вами вийшла.
Також пропоную зробити вдома ліплення шапочки для нашого хлопчика і надіслати мені. До побачення, малята!